У Львові вже завершився розбір, розбір завалів, аварійно-рятувальні роботи після ранкового ворожого обстрілу, в результаті якого п'ятдесят три людини постраждали, семеро загинули, серед них є діти. До нас зараз приєднається міський голова Львова Андрій Садовий. Пане Андрію, я вас вітаю.
Дай Боже всім здоров'я.
Це дуже взаємно, особливо зараз у Львові. Скажіть, будь ласка, в якому стані постраждалі?
шістдесят четверо людей звернулися за медичною допомогою. Більше половини госпіталізовані, вісім людей операції. Надію, що все буде гаразд. З них також дітей багато є. Як ви знаєте, ми втратили семеро людей, троє з них діти. Закінчилась операція порятунку. І зараз головне – це правильно організувати нашу роботу, щоб можна було почати відновлювати знищені будівлі. А загалом оновлена інформація орієнтовно зазнало пошкодження сто п'ятдесят шість будівель. Це в тому числі житлові будинки, це є три школи, це є дві медичні установи. І велика частина будівель знаходиться в історичному ареалі, тобто є пам'ятками архітектури, і там зовсім інші протоколи з точки зору відновлення. Шість будинків люди відселені, і ми зараз пропонуємо людям проживання в готелі, а також профінансуємо оренду помешкань на той час, поки будуть тривати роботи по відновленню. Дуже багато вікон повилітало, дуже багато різних пошкоджень, але це є дрібниці, якщо порівнювати з тим, що загинули люди. Також хочу вас проінформувати, що завтра у Львові буде оголошена жалоба за всіма нашими безневинно убієнними львів'янами.
Чи є вже розуміння, чим саме росіяни завдали удару по Львову?
Це була комбінована атака, це були і ракети, це були дрони. Я думаю, що військові дадуть більш точну інформацію, тому що було багато вогнищ, куди, власне, були спрямовані відповідні атаки. Наразі найбільшої біди зазнав, власне, житловий фонд, зазнали наші об'єкти освітньої, гуманітарної частини, це є три школи, це є дві медичні установи, ну і житлові будинки. Дуже багато житлових будинків, це є два райони міста Львова. Один район – це локація біля залізничного вокзалу, Це якраз біля церкви Ольги, Ольги, Ольги та Єлизавети. І другий район – це Франківський, це є, ну, на віддалі там п'яти хвилин машиною з площі Ринок. А там, як ви знаєте, забудова є небагатоповерхова, це є там три-чотири поверхи. Декілька будинків просто знищені, зруйновані. Їх треба буде фактично заново вибудовувати, оскільки це пам'ятки архітектури, то ви розумієте, що це достатньо вартісний процес, тому що треба все робити згідно тих міжнародних стандартів, під якими ми підписалися, коли Львів став частиною ЮНЕСКО.
Ви таку страшну фотографію викладали у себе в соцмережах, де родина, з якої вижив тільки батько, наскільки я розумію, він зараз в лікарні, так і він поки не, не знає, що відбулося.
Зараз йому будуть робити операцію, це правда. А Ірина в нас працювала в нашому офісі молодіжної столиці Європи. В наступному році Львів приймає молодіжну столицю. Вона якраз, до речі, готувала форум молодіжний, який в нас має відбутися в суботу. Тому це трагедія, тому що це прекрасна родина, пластуни, багато львів'ян їх дуже добре знає. Це трагедія, тому що це безневинні люди, які просто були вбиті росіянами. І таких сімей сьогодні дуже і дуже багато в нашій державі.
Вічна пам'ять усім загиблим, якнайшвидшого одужання тим, хто постраждав. Дякую, що приєдналися до нас. Це був міський голова Львова Андрій Садовий.